Нотч найвеличніша людина в історії Майнкрафту. По суті, її творець. Але як він живе зараз? Причини продажу Майнкрафту та його нова гра. Беріть щось смачненьке, ну а ми поїхали. І приємного перегляду! До створення Майнкрафту він був програмістом. У 2003 році почалася розробка гри Warm, співзасновником якої був Маркус Персон, що вийшло у 2006-му, а на наступний рік Маркус Персон, тобто Нотч, покинув компанію. У 2008-му розробляє Ruby Dunk, що стала прототипом Майнкрафту. Багато текстур з нього були у Майнкрафт. У 2009 році виходить Майнкрафт, який згодом стає успішною грою, що творцю не сильно сподобалось, тому згодом Нотч почав все більше і більше відсторонюватися від розробки гри і став більше як порадником, ніж розробником. І 17 червня 2014 року він виклав пост у Твіттері і запропонував комусь купити свою частку Mojang. На пропозицію відкликнулась Microsoft, купивши його за 2,5 мільярда доларів. І в тому році Нотч покинув Майнкрафт і його розробку. За це старі колеги його ненавидять. Згодом він висловився: "Я не хочу мати справу з тими придурками, що заставили мене продати Майнкрафт". Хоча це було самовільне його рішення. А що з ним зараз? Після продажі Майнкрафту він все ще багатий і оголосив про вихід Майнкрафт 2. Круто! Але, скоріш за все, він не вийде. Через те, що Нотч за останні 10 років багаторазово оголошував всілякі проекти, а потім їх закидав, і вони не виходили. От такі от справи. Ну а якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь. Ну а з вами був Doslidnyk і усім пока!